Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. В середині вісімдесятих на британському телеканалі Ті Бі Ен виходило шоу під назвою Joy Junction. Це було християнське шоу для дітей, яке у типовій для такої передачі манері давало дітям уроки моралі в ігровій розважальній формі. Одним із учасників шоу був ляльковод на ім'я Рональд Вільям Браун. Він був глибоко віруючою людиною. Щотижня він виступав зі своїми ляльками для дітей та їхніх батьків у церкві. Одним із головних посилів його виступів була боротьба з поганими думками, які викликає порнографія.
You should run away from anything that will give you evil thoughts. And as your companions, you should have friends who have pure and clean thoughts.
Але Рональд був лицеміром, оскільки сам не слідував тому, що прищеплював своїм глядачам. У дві тисячі дванадцятому році розслідування, проведене Службою внутрішньої безпеки імміграційної та митної поліції С Ш А, привело детективів до Рональда. Отримавши ордер на обшук, дев'ятнадцятого липня офіцери увірвалися до будинку ляльковода. Там, серед його речей, було знайдено спідню білизну для хлопчиків, але сам Рональд заявив, що вона призначена для маріонеток. В результаті експертизи вилучених комп'ютерів стало відомо, що Рональд обмінювався матеріалами дитячої порнографії з іншими людьми за допомогою програми онлайн-чату. Він також брав участь у надзвичайно яскравих дискусіях про викрадення, сексуальне насильство, вбивства та поїдання дітей. Одним із тих, з ким Рональд регулярно спілкувався на подібні теми, був Майкл Ді Арнет. На комп'ютері обох злочинців було знайдено жахливі фото та відеоматеріали, навіть опис яких порушує правила Ютуба. Всі шокуючі матеріали, про які будуть згадки в роликах, ви тепер можете знайти в телеграм-каналі за посиланням в описі під відео. В даному випадку мова, звичайно, йде лише про опис із документів слідства. Виходячи з матеріалів розслідування, Браун та Арнет також планували викрасти дитину. У листуванні Рональд Браун навіть називав конкретного хлопчика, який відвідував його церкву. На суді Браун заявив, що він просто обговорював свої фантазії в чатах, але насправді ніколи б цього не зробив. При цьому він заявив, що його співрозмовник Арнет справді був причетний до злочинів.
У дві тисячі тринадцятому році Рональда Брауна було засуджено до двадцяти років позбавлення волі за п'ятьма пунктами звинувачення в отриманні дитячої порнографії та трьома пунктами звинувачення у зберіганні дитячої порнографії, а також до довічного умовного терміну під контролем фахівців і забороною на використання інтернету. За непідтвердженою інформацією, у дві тисячі двадцятому році через сім років перебування у в'язниці Рональд помер з невідомих причин. Зазвичай у випусках рубрики ми з вами розбираємо випадки, які пов'язані або з нещасними випадками, що сталися в прямому етері, або з моментами на екрані, жах яких стає явним тільки з часом. Але давайте приділимо трохи часу моментам на телебаченні, які просто не дають жодних відповідей. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на національному американському телеканалі, який транслює матеріали федерального уряду США під назвою C-SPAN три, пройшла трансляція засідання підкомітету Палати представників. Одним із виступаючих зі своєю промовою був сенатор штату Айова Чак Грасслі. Протягом цілих п'ятнадцяти хвилин його промови чоловік, що знаходиться прямо за ним, не відводячи очей, дивився на сенатора. Буквально жодного разу не відвівши погляду від Греслі, здавалося, що чоловік практично навіть і не моргає. Також при невеликій корекції самого відео видно, що він моргає лише одним оком. У соціальних мережах люди висували теорії про те, що це якийсь телепат або ж навіть рептилоїд. Хоча насправді, швидше за все, ефект моргання одним оком викликаний дефектом самого відео від накладання кадрів. А настільки пильний погляд може бути пояснений тим, що ця людина могла бути тою, хто писав цю промову для Граслі. Ну і, звичайно ж, можливо й те, що йому було дійсно настільки цікаво. Але погодьтеся, це виглядає досить моторошно. У серпні дві тисячі двадцять першого року австралійський телеканал ей бі сі транслював вечірній випуск новин. Одним із сюжетів передачі стала новина про пропозицію запровадження позбавлення волі за заподіяння шкоди поліцейським тваринам. Після закінчення сюжету, перед тим як глядачів повернули до студії, буквально на дві секунди включається відео.
Last year.
Hail Satan.
Незабаром прес-служба каналу заявила, що цей фрагмент призначався для іншого сюжету, але зрештою він так і не вийшов. Як з'ясувалося, це відео було частиною сюжету, який був знятий для іншого каналу Seven News. Сюжет був про спільноту сатанистів, ватажок яких намагався просувати ідею введення сатанізму як предмета, якому повинні навчати в австралійських школах. Той факт, що відео було знято для іншого каналу, а також ті слова, які потрапили саме в ці дві секунди, не здаються звичайною випадковістю. А як ви вважаєте, як відео могло потрапити в етер? Залишайте свої думки в коментарях, а ми продовжуємо. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року колумбійське місто Армеро налічувало двадцять дев'ять тисяч мешканців. Усього за один день він став кладовищем для переважної більшості цих людей. Причиною тисячі смертей стало виверження вулкана Невадо-дель-Руїс у Толімі, Колумбія. Він був неактивним протягом шістдесяти дев'яти років, тому раптове виверження зненацька застало прилеглі міста. Пірокластичні потоки, що вирвалися з кратера вулкана, розтопили льодовики на горах, що викликало зсуви і селеві потоки, швидкість яких досягала п'ятдесят кілометрів на годину. Грязьові потоки на схилах вулкана, що складаються із суміші води та вулканічного попелу, пемзи та гірських порід, які також називаються лахари, набравши швидкість, захлиснули ціле місто Армеро. Загальна кількість жертв складала близько двадцяти тисяч людей. Трагедія зчинила шум по всьому світу. Фотографії та відео з місця подій розлетілися по телеканалах багатьох країн. Особливе обурення ця історія викликала через те, що геологи та інші експерти попереджали владу про зафіксовану ними вулканічну активність. Робилося це ще кілька місяців до трагедії, навіть було сформовано план евакуації, а також складено карти небезпеки. Але через бездіяльність місцевої влади вони не були поширені належним чином. У день виверження було здійснено кілька спроб евакуації, але сильний шторм обмежив зв'язок. Багато жертв залишилися у своїх будинках, як їм і було наказано, вважаючи, що виверження закінчилося. Шум урагану, можливо, перешкодив багатьом почути звуки виверження, доки не стало надто пізно.
Банер на масовому похороні в Ібазі говорив: «Не вулкан убив двадцять дві тисячі людей, їх убив уряд». Одним із матеріалів, який допоміг викликати громадський дисонанс, був шокуючий запис Омайри Санчес. тринадцятирічну дівчинку було знайдено волонтерами на уламках зруйнованого будинку її родини. Її ноги виявилися затиснутими, через що їй неможливо було просто дістати з води. Омайра була зафіксована в положенні, стоячи на колінах, при цьому по горло перебуваючи у воді. Як пізніше повідомив один із рятувальників в інтерв'ю, її ноги також були охоплені руками її тітки, яка загинула внаслідок обвалу будинку. Жодні зусилля не дозволяли звільнити дівчинку. Єдиним варіантом була ампутація, але місцеві лікарі не мали необхідного обладнання для того, щоб виконати операцію такої складності безпечно. Незважаючи на безвихідь свого становища, дівчинка зберігала позитивний настрій. На камеру вона зверталася до своєї матері, просила її, щоб та молилася про те, щоб самій Омайрі допомогли, щоб вона змогла ходити.
Mami, te quiere mucho. Mi papi, mi hermano.
Через більше доби її ув'язнення білки її очей ставали все темнішими, її обличчя ставало все більш опухлим, а сама дівчинка поступово втрачала ясне мислення. Журналісти та волонтери не залишали її ні на секунду і всіляко намагалися підтримати її в останні години її життя. шістнадцятого листопада, пробувши по горло у воді протягом трьох днів, дівчинка померла. Провину за трагедію Армеро було перекладено на колумбійський уряд, яке проявило бездіяльність у відповідь на попередження про вулканічну активність. За даними Центру контролю за вулканом, Невадо-дель-Руїс і досі залишається активним. Він становить загрозу для п'ятисот тисяч осіб, які проживають у прилеглих містах Чінчіна, Коельотуч, Комбейма та долині річки Гуалі. Танення лише десяти відсотків льодовиків може призвести до утворення селевих потоків загальним обсягом від сімдесяти до ста вісімдесяти мільйонів кубічних метрів. Місто Армеро більше не існує. На його місці розташований меморіал катастрофи. Там, на території, є пам'ятник Омайрі. Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео.